Якщо ви раптом не знали, у витоків компанії «Май» стоїть українець Ігор Лісіненко, людина, яка зробила успішну кар'єру у Москві. Настільки успішно, що навіть стала депутатом Держдуми від партії «Єдина Росія». Саме він у 1991 році заснував компанію «Май», виробника чаю та кави, добре відомого за брендами «Річард», «Кертіс», «Майський», «Лісма» та «Кофесо», зі штаб-квартирою, звісно ж, у Москві. Компанія зростала і розвивалася на очах. Вже за кілька років її чай став одним із найпопулярніших на Росії. Згодом Май запустив виробництво власної кави і навіть став першим на болотах, хто придумав популярний нині формат «3 в одному». У 1991 році компанія відкрила у підмосковському Фрязіно гігантську фабрику з назвою «Майкомплекс» з шаленими інвестиціями у 32 мільйони доларів та вийшла на потужність 25 тисяч тонн чаю на рік. Бренд швидко став народним у буквальному сенсі, отримавши премію «Народна марка». І до сьогодні майський чай залишається одним із найвідоміших на Росії.